Напередодні новорічних свят відбулося заняття секції самбо та дзюдо для дітей працівників Харківського національного університету внутрішніх справ. У секції займаються діти віком до 11 років, яких тренери навчають основам спортивної майстерності. Хлопчики і дівчатка із задоволенням виконують різні вправи і фізично загартовуються.
Мы кувырки делаем, прыжки на грудь делаем, колесо.
Страховка назад, страховка вперед, кувырок назад, кувырок вперед, стойка на руках, колесо.
За словами начальника кафедри спеціальної фізичної підготовки підполковника міліції Олександра Моргунова, передноворічне заняття стало першим публічним виступом для юних спортсменів, найгарячішими поціновувачами талантів яких стали, звичайно, батьки. Їм діти продемонстрували усе, чому навчилися під час занять.
На сегодня в конце учебного года дети, которые занимались в секции у нас по самбо, по дзюдо, провели как итоговую тренировку и показали своим родителям, близким, чему они научились за этот там непродолжительные 2-2,5 месяца. Планируем добавить еще одну тренировку и хотя бы два раза в неделю проводить такие занятия.
Після успішного виступу кожна дитина отримала першу у своєму житті спортивну нагороду – грамоту і медаль, а також солодощі з побажаннями веселих свят. На згадку фотографування разом із батьками та улюбленими тренерами. І вітання усім-усім з Новим роком!
Здоров'я і щастя.